Доброе утро, добрый день. С вами снова опять Сашко Салко. І сьогодні ми будемо знову робити комбікорм. Хочу вам показати, як я роблю весь цей процес. Що починаю, чим закінчую. Так що, дивіться, буде цікаво. Що починається у нас утро? Ось у нас наша майстерня по виробництву комбікорма. Перше, що ми будемо починати, це забабахаємо, все переб'ємо на оцій штучці. Це в мене зерно сінодробілка. Якщо треба сіно, ставимо такий бункерочок і через нього шуруємо теж. Все зроблено з балона. Відео я там десь викладував. Дивіться, у мене там на каналі. Що нам перше треба включити вентиляцію і засипати, запустити станочок, щоб у нас дробив все підряд, що нам треба. Трошки пильний такий процес. Даже витяжка не справляється. Оце кукуруза, одне завжди так багато. І мішки не плотні, то через них продуває, як через фільтр. Ну та нічого, терпімо. Меточку на кукурузку і погнали. Десь відосик я вже там викладав, а може, якщо що, дивіться ссылочку. Трохи кукуруза попадається з этим. Не чисто, підзабиває, ну це дуже рідко буває. Зараз опорожню, покажу, засиплю повну, що мішочок стоїть. Покажу, як вона б'є ще раз. Поки засипаю, чого вона маслає, правильно залипло.
Якщо вдвоєм, можна сразу мішочок сипануть туди, щоб це не туди-сюди відрами. Ну зато ти бачиш оці палки, блін, стружку. Бо із-за них трошки засори бувають. О, бачите? Получается, без ведра, грубо говоря, сорок пять десь килограмм повно получается бодяться. Ну все, можно запускать. Поехали. Сейчас буде пильно. Ну, як шурує. Сейчас ближе піднесу. О, пилючка йде. Воно. Трошки треба підтягнути. Ну, уходить дуже швидко. Вещь получилась бомбезная. Ладно, я сейчас трошки з вами телефон в сторону, бо вон, бачите, мене пропускає, підтягнути надо. Або резинку одіть. Честно говоря, не люблю отходы. У них може що хоч бути. І болти, і камні, і гайки, що тільки не попадається. В магніт ставлю. Ну, цю пробував, бив. То вроді тут не було нічого такого. Ну, камні бувають невеличкі. Бабахає. Слава Богу, ножі змінні можна поміняти в будь-який момент. Так що. Ну, процес самий із всього, самий пильний і самий такий неприятний. Можна зробити, звісно, і другу дробілку, щоб вона була не така пильна трошечки, але мене устраює. Тому що я ще на неї ще б'ю спокійно сіно, люцерну і що захочу ще. Вон у мене бункерочок такий стоїть. То я його міняю вместо всього всього.
Оце съемна кришка верхня. І ставиться той бункер. І сіно шуруєш аж бігом. Тільки коли сіно б'ю, то я її спеціально кабельок ось з удлинителем виставляю на вулицю, бо тут капець вообще. Так що такі діла. Раніше мучився, була молоткова, та я, блін, оце б, наверное, бив би, наверное, я не знаю, недели дві. А так у мене мішок. Ну скільки там уже, скільки ми з вами балакаємо. Сейчас глянемо. Ну все, практически мішка нема. Сейчас сыпану, це последнее все. Опачки. Ой. Самому невдобно. Трошки не досипав. О, попався камінь, камінчик. Це останні мішки не я набирав. Видать, під низу хтось підгріб хлопців. І треба дивитися, щоб повний не був. Бо може забити. Хоча тут ще місця хватає. Я обычно ее откатываю сюда, щоб там не мешало мені, бо там вентиляція. Но у мене сьогодні тут трошки перегруз. Нема куди. Своїм робити треба, і ще приїхали заказчики постоянні. Так що треба трошки попрацювати. А я обычно забуваю на це діло по п'ятницям. Тому що в другі дні працюю на будівництві. Все життя там пропрацював. Так що, знаєте, строїмо такі магазини А Т Б. Так хто їх не знає, наверное, да? Наверное, двадцять років точно їх строю. Трошки похвастався вам. Так що і всі здавав вчасно. Отакі діла. Тож показую вам плиткорезик. І ну, інколи підробляю сам. Нравиться мені це діло. А це в мене як хобі, ну переросло трошки і в бізнес. І трохи ще вам оце ж показую, що і як. Там відосики я вже якісь скидував по поводу триста вісімдесят. Сьогодні ще хочу запустити. Все, закончила дробить вона. Закриваємо заслоночку. Закручуємо.
Все остальне у нас є набите, перебите. Сейчас будем колбасить всю, всю бетономешалочки. Мне сюда шістдесят килограмм спокійно влазе. Така кришечка, крючочки все поробив такі. Один крутиться, а два статичних. Ось така кришечка у мене. Не знаю, де я її, десь вона в мене взялася. По-моєму, десь ми робили кінотеатр якийсь. І там був такі, були такі алюмінієві диски. На них пленка, мабуть. З пленкою щось робили. Там багато було такої вещи. Оце я ставлю, фіксую. Ось, все, зафіксував. Це мені треба, отвір відкрив. Сюди водички додав. Все, закрив, якщо мене повно. Бо якщо роблю пропорцію з ячменем, то в мене вона геть повна, почти забита, бо висипається. Тоді я ставлю кришку. Якщо з пшеничкою, то мені вистачає, я отвір цей навіть не закриваю. Так що такі діла. Ну що, тут ми побили, збили. Зараз будемо колбасити. Віса зарядилися вже, напевно. Будемо зараз важити, засипати сюди. Ну, в общем, все по порядку. Як завжди. Сейчас особо пыли не буде, то я думаю, що вентиляцію можна нашу вирубити. Де вона у нас тут? Ага, все. Слабенько, можна було трошки більше поставити якийсь пропелер. Ну, це кукуруза, кукуруза, від кукурузи дуже багато пилі йде. Те, що в мене тут, що я хотів вам показати, що ще треба пройтись тут якісь міста. Ось сюди стики чи що. З цієї сторони вроді нічого. А тут десь я надо герметиком пройти, ось сюди стик. Там есть. Пре отсюда хорошо, но я цю картоночку підставив, воно насипає, вже перебите виходить. Нормально. Змів теж. Все, все це з картоночки позмітав. Красота. Лінолеум все кинув, все чистесенько, блин, красивесенько. Щеточкой змів і все. Даже сюда пыль доходит, все, во. Скільки пыли. Кстати, хочу показать плиткорез свой, недавно приобрел. Бюджетный вариантик, но для работы хватает. На тысячу двести длина его, десять подшипничков. Старк тысяча двести называется.
Неплохая вещь, работать можно. Режет нормально, колет с двух сторон. Так что, в принципе, если у вас плитка тысяча двести на шестьсот, можно спокойно с ним работать, можно покупать. Он бюджетный, много денег он не стоит. Но зато вы облегчаете себе работу во много раз. Так, ну добре. Працюємо далі. Я процес взвішування показувати не буду, я думаю, він вам особо нічого не дасть. Як уже засиплю, покажу, як вона в мене працює. А це ось у мене тут, що яка пропорція, що треба. Що куди і що кидаю. Блін. Ось це в мене бройлерний. Де у хлопців взяв, де своє щось подивився, де щось додав. Ну, почти не міняв, ну тут з ячменем погрався чуть-чуть. О, це свинячий. Це в мене на шістдесят кілограм. Це якраз, виходить, повна загрузка. Думав, раніше колотив на п'ятдесят, а потім дивлюся, вона ще може спокійненько. Я повирізав вирізи, вона в мене практично, практично горизонтально стоїть. Ну, покажу. О, так, ну що, поехали. Все, я важу, закидываю и включаюсь дальше. З чим я працюю? З пуріною. У нас вона по ціні і по логістике получается, и по качеству, ну, самый такий оптимальный вариант. Трикальций, ну и підкислювач, ну и бацит. Вот такие все пятипроцентные у нас Д М В Д премикс. Ну, а все остальное понятно, что премикс, трикальций, П Д К, подкислювач. Ну і дальше макуха, соя, кукуруза, пшениця, ячмінь. Так що екопродукт, екокомбікорм. Так, ще не засипав. Треба працювати, шевелитися, бо щось геть. Час іде, птічка голодна.